дев'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з астрологією, вівторок керується планетою Марс, яка символізує енергію, дію, рішучість і боротьбу. Тому енергетика цього дня дуже активна, напориста та динамічна. Ключові аспекти енергії вівторка – дія та ініціатива. Вівторок – найкращий день для активних дій, започаткування нових проєктів, ухвалення важливих рішень, особливо стосовно кар'єри чи цілей, які вимагають сміливості та прориву. Енергія Марса дає вам драйв і пристрасть для руху вперед. Це час для прояву наполегливості, сили волі та бойового духу. Якщо вам потрібно відстоювати свої інтереси, вступати в боротьбу, в тому числі й спортивну чи інтелектуальну, або протистояти викликам. Марс підтримає вас. Енергія цього дня сприятлива для фізичних тренувань, спортивних змагань. Вівторок вважається днем сприятливим для вирішення судових справ та пошуку справедливості. Можете розпочинайте нові справи або активно просувайте ті, що вимагають рішучості. Можна купувати нову техніку, починати будівництво чи планувати переїзди, подорожі, чого варто уникати конфлікти та агресію. Марс також є планетою війни, тому у вівторок люди можуть бути більш запальними та схильними до агресії. Намагайтеся уникати сварок і контролювати гнів. Не позичайте гроші. Деякі джерела не рекомендують давати в борг у цей день. Не поспішайте та не приймайте необдумані рішення, хоча рішучість вітається. Вівторок – чудовий день, щоб відчути приплив життєвої сили і направити її на досягнення своїх найамбітніших цілей. Це дев'ятнадцятий місячний день. Опис: символ павук, мережа, ключова енергія спокуса, кармічний борг, чистка. Характеристика – один із критичних сатанинських днів. Енергетика важка, можуть виникати обмани та пастки як зовнішні, так і внутрішні. Це день роботи з кармою та боргом. Що рекомендовано очищення простору вогнем свічки, самотність, розрив непотрібних зв'язків, прощення, повернення боргів. Що не рекомендовано – починати нове, укладати важливі угоди, піддаватися маніпуляціям, сваритися, позичати гроші.
Місяць у Леві робить людей більш енергійними, азартними, оптимістичними. Може підвищитися бажання справити враження або звернути увагу. Енергію, що з'явилася, добре направити в правильне русло, подолати перешкоду, завершити незакінчену справу, на місяці, що йде, взятися за непідйомне, на місяці, що росте. Оскільки часто зараз розум зрозумілий, живий і активний, можливі нові ідеї та раціоналізаторські пропозиції, збільшуються організаторські здібності. Начальство краще чує вас, особливо якщо ви будете з ним люб'язні та шанобливі. Якщо стан не робочий, бажано присвятити цей час хоча б активному відпочинку та розвагам. Через підвищеного оптимізму та егоїзму гроші легко можуть витрачатися на всякі непотрібні дрібниці, предмети розкоші, що в результаті призводить до грошових втрат. Може бути вразливим серце і спина, можливі безсоння та тахікардія. Тому потрібно бути обережнішими із навантаженнями на ці органи. Це відноситься і до різних операцій в районі спини, хребетної області і грудної порожнини. Краще присвятити цей період лікуванню судинних захворювань та хвороб нервової системи, хвороб органів зору та суглобових захворювань. Зменшується місяць у Леві, збільшує потребу у визнанні заслуг, виникає потреба у задоволенні собою у тому чи іншому вигляді. Якщо ви це відчуваєте, наприклад, ви потребуєте похвали або лестощів, займіться благодійністю, так як цей час очищення карми через заступництво. Крім того, період дає нам енергію для ефективної діяльності, активності, взаємодії. Добре продовжувати чи закінчувати відносини, але не фанатизму, тому що це ще й період хисткого здоров'я. Біль серця говорить про нестачу любові або до вашої, або до вас. Можливо, допоможе чищення серцевої чакри. Дозвольте любові текти. Руна Вуньо, що випала для цього дня, це одна з найпозитивніших рун старшого футарка, і енергетика пов'язана з радістю, задоволенням, гармонією та успішним завершенням періоду зусиль. Якщо руна Вуньо випадає як руна дня, це має таке значення радість та гармонія. Цей день буде наповнений відчуттям щастя та внутрішньої гармонії. Вуньо обіцяє, що ви будете задоволені результатами своєї роботи або поточним станом справ.
Це може бути тиха, спокійна радість, а може й привід для справжнього святкування. Вуньо часто вказує на те, що період боротьби або зусиль добігає кінця. Ви можете отримати бажаний результат або відчути, що нарешті досягли певної мети. День сприятливий для того, щоб пожинати плоди своєї праці. Руна підкреслює важливість спілкування та дружніх зв'язків. Це чудовий день для зустрічей з друзями, проведення часу з родиною або роботи в команді. Гармонія пануватиме у ваших взаєминах із людьми. На емоційному рівні день принесе оптимізм, легкість і почуття приналежності. Якщо вас щось турбувало, Вуньо обіцяє, що ви знайдете розраду або рішення, що варто робити в цей день, коли випадає руна Вуньо. Святкуйте! Знайдіть привід, щоб порадіти життю, навіть якщо це дрібниця. Спілкуйтеся. Приділіть час близьким. День ідеальний для побачень, дружніх посиденьок чи корпоративних заходів. Діліться радістю. Ваша позитивна енергія сьогодні може бути заразною. Будьте щедрими на посмішки та підтримку. Підбивайте підсумки, озирніться назад і оцініть свої досягнення. Вуньо вказує на те, що можна відчувати гордість за пройдене. Поради на вівторок, дев'ятнадцятий місячний день, коли місяць перебуває у знаку Лева, а руна дня Вуньо. Це дуже сприятливе поєднання для успіху, радості та творчої реалізації. Дев'ятнадцятий місячний день, день очищення, боротьби зі своїми тінями та сумнівами. Провокаційний, вимагає чесності, очистіть простір, фізично прибирання та ментально позбавтеся сумнівних думок та зв'язків. Місяць у Леві. Посилення самооцінки, впевненості, бажання сяяти та бути в центрі уваги, тяга до розкоші, творчості, свят. Проявіть себе, не бійтеся виступити, презентувати ідею чи просто виглядати на всі сто. Руна Вуньо – радість, щастя, гармонія, досягнення мети, плідна співпраця, руна перемоги та відновлення внутрішньої рівноваги. Святкуйте малі перемоги, підтримуйте гарний настрій, діліться позитивом. Рекомендації для дня сяйте, одягніть те, що змушує вас почуватися впевнено і яскраво. Це ідеальний час для публічних виступів, ведення прямих ефірів або презентації своїх творчих робіт. Даруйте радість, створіть щось, що принесе задоволення вам і оточуючим. Це може бути гарний малюнок, приготування особливої страви чи організація невеликого свята.
Розпочинайте справи, які вимагають широкого розмаху, щедрості та лідерства. Лев любить великі амбіції. Вуньо підтримує командну роботу та партнерство, засноване на взаємній повазі та радості. Співпрацюйте з тими, хто вас надихає. Будьте обережні з імпульсивними та конфліктними ситуаціями, які може викликати дев'ятнадцятий місячний день. Зберігайте внутрішню гідність і відкидайте сумніви та негатив. Фокус на позитиві. Активно шукайте приводи для радості та вдячності. Вуньо – це вібрація щастя. Якщо відчуваєте напад меланхолії, свідомо переключіться на щось веселе. Що робити не варто? Уникайте надмірної гордині та егоїзму, темний бік лева. Прагнення уваги не має бути за рахунок ігнорування потреб інших. Не піддавайтеся на провокації та не дозволяйте маніпулювати собою. Бажаю вдалого дня!